У переносках для тварин, відрах, футлярі для гітари, корзинах для сміття, плетених кошиках. Школярі несуть зошити та книжки до навчального закладу. У Луцькому ліцеї №27 нині день без шкільного ранця, розповіла Суспільному директорка закладу Вероніка Захарчук.
Я буду ложити маленькі зошити сюди.
Семирічний Роман Клекоцюк свої підручники збирає у дитячу валізу.
Забагато я вложу.
Каже, у ліцеї останні дні навчання, тож з нетерпінням чекає літніх канікул.
Ну і ще я візьму бананку для телефона, бо я ж не положу от сюди, бо ж не влізає вже. Ну я чекаю дуже сильно канікули, коли вони будуть.
Ці тематичні дні, вони дуже корисні, я вважаю, тому що вони допомагають відволіктися від навчального процесу в кінці такого важкого навчального року.
Четвертокласниця Мілана Устяк шкільне приладдя помістила в сумку єдиноріг.
Я взяла пенал, картку, щоб поїхати, і там десь блокнот. Прикольно прийти не в рюкзаку, і будуть вибори, в кого саме краще.
Я побачила в інтернеті, що деякі діти з інших областей беруть, типу, теж схожі від попугаїв, від хом'яків, від шиншил, там в кого що є клітки. Ну, мене сянула ідея її взяти з собою.
У мене не було що вибрати. Я придумала коляску. Тому що це більш як до дитинства, а на сьогоднішній день дитинства. Це ще і смішно, і цікаво.
Це для інструментів. Доволі незвично. Ну, в тата. Тата взяли.
Лоточок для яєць. Ну, така фантазія в мене цікава. От є розчіска, ну, помада, ручка, резинка, олівець, листочок і стікери. Останній робочий понеділок. Ну, цікаво.
В образі випускниці поспішає на роботу вчителька хімії Юлія Дмитрук. Так, говорить, вирішила підтримати школярів.
Ой, ну, довго шукала, трошечки не так, бо було ще значно все коротше, але ж не зовсім можна собі дозволити. Вже трошечки не зовсім комфортно, але хочеться підтримати своїх одинадцятикласників.
Підготувався, що було вдома, пригадав, як. І одівся відповідно. Креативність, творчість, натхненність і бажання працювати.
Оскільки вже закінчується наш навчальний процес, діткам вже майже все вивчили, а це така цікавинка, новинка і щось оригінальний спосіб поєднати цей такий прекрасний день.
Ініціатива провести такий день у школі належить батькам, розповідає директорка ліцею Вероніка Захарчук. Каже, захід присвятили Дню захисту дітей, який відзначається 1 червня.
Вимога, яка стояла перед дітьми, це прийти в школу без рюкзака, Таким чином, в дітей є можливість покреативити, проявити свою творчість, нестандартне мислення. Вчителям сьогодні потрібно було пригадати, якими вони були підлітками, і перевтілитися в образ підлітка. І цим самим продемонструвати нашим учням, що ми розуміємо їхні проблеми. Ми пам'ятаємо, як тривожно цей навчальний рік починався. Ми хвилювалися, як ми будемо вчитися в умовах війни. Тому кінець навчального року ми хочемо осяяти сотнями дитячих посмішок.
Усього, зі слів директорки, у ліцеї навчається 1100 дітей. У акції «День без наплічника» участь узяли учні початкової і середньої школи і старшокласники. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.